Блюда ми вже тут понаучились самі готувати. <laughs> Такі, що в житті ніколи не готували. Ну нічого.
Наприклад.
Котлети, олів'є, капусняки, відбивні, суп з фрикадельками, ну і пішло поїхало. Що захотілося, то й пробуємо. Получилося, то получилося. Не получилося, то їмо таке. <laughs> Я варив їсти тут, і хлопці були на запасних позиціях, укріпляли там. От. І звідти вже прибіг 300-й. Він ще своїми ногами прибіг сюди, все. Ну, скричали, я звідси вийшов, ще газову плитку виключав, ну, <laughs> ніби чого ви мене кличете туди. Ну, прийшов наверх, ну, а він цілий в крові там. Там у нього було ззаді на ребрі, ну, ззаді на спині було три поранення, три осколкових, голова тут була вище вуха і пальці ще.
Це був міномет чи дрон?
FPV-шка скинула у бухгалтера там три аптечки, і я знав, що в нього багато є запасу бінтів і такого всього, і вони подавали мені те, що я кричав, вони мені все скоренько подавали. Вдалося його спасти успішно і вчасно.
Почалися прильоти, два прильоти були по нам перших. Пізніше вже, ну, були прильоти чуть далі від нас, бо чути, вже трохи розбираю. Пізніше передали з позиції, що є 300-й. Почали питатися по рації, чи потрібна допомога. Побігли ще з одним прикордонником і побачили, що на місці, де був скид, нікого нема, але горіла позиція. Ми почали тушити позицію, позицію потушили, потім побачили, що з СПшки виводять 300-го. Але їх там було пару чоловік, ми ще два, ми якраз шестеро його положили на носілки. Ну, я був ще з одним з нашої позиції. І вже тоді вже шестеро його винесли.
Це не досвід, це <laughs> просто ти бачиш, що треба людину спасати і все. Руки трусяться, але все рівно це все робиш. Я ж то прикордонник.